Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні будемо з вами в'язати шапочку з пуха норки резинкою один на один. В'яжеться дуже-дуже все просто. Шапка виходить м'яка, пухнаста, тому давайте починати. Для цієї шапки вам знадобиться пряжа пух норки. У мене ось така синенька. Хто з українських майстрів, магазин Favorite Norka чудовий. Там великий вибір кольорів. Так, у нас тут сто грам на сімсот метрів, вага моточка п'ятдесят грам, склад ви ось бачите, є на екрані. Вам потрібно буде два моточки, ми будемо в'язати в чотири складення. Одну ниточку достаємо зсередини, одну ззовні, і так само з іншого моточка вийде чотири нитки. І в комплект до ось цих моточків йдуть ось такі додаткові ниточки. Їх додаємо обов'язково, щоб шапка була такою стабільною, щоб полотно не рвалося, тому що ось ця ниточка, вона сама по собі нестабільна, тому обов'язково додаємо дві ниточки ось цієї додаткової нитки. Так, далі нам знадобляться спиці номер шість. У мене це роз'ємні, тому я взяла собі на одну сторону шестірку, на іншу п'ять з половиною, тобто ця буде в цій руці, ця буде шестірка в цій руці. Так будуть петлі швидше скользити. Але можна вибрати просто шестірку. Це не має значення. Головне потрапити щільність. Щільність я зараз вставлю вам на екрані. Але орієнтовна кількість набору петель теж буде зараз вставлено на екранчику, для того, щоб ви могли орієнтуватися в тому чи в тому. Кількість петель має ділитися на чотири. Для початку я буду набирати сімдесят дві петлі плюс одна додаткова петля. Набираємо, набираємо звичайним способом. У мене тут вже є підготовлена ниточка. Так, і відкладаємо кінець і набираємо звичайним способом сімдесят дві петлі. Перший ряд, ось цей набірний, не затягуємо, тому що він буде потім стягувати полотно, якщо буде дуже туго. Ось, набираємо звичайним способом. Бачите, старайтесь не затягувати. Об'єднуємо в коло, дивимося, щоб ось цей краєчок у нас йшов увесь всередину. І тепер об'єднуємо наше коло. Переносимо ось так петельку, ось цю петлю перекидаємо поверх ось цієї, затягуємо, переношу назад, Так, і тепер починаю в'язати. Пров'язую, ставлю маркер на початок ряду і починаю в'язати. Починаємо в'язати резинку один на один. Так, у мене тут спали петельки. Ось так. Пров'язуємо лицьову, виворітню, лицьову, виворітню. Все, і в'яжемо так по колу. Необхідну кількість рядів я вказувати не буду, вкажу лише сантиметри, які потрібно. Зараз знову з'явиться на екрані таблиця. Це орієнтовно такий сантиметраж, який може підійти для вашого розміру голови. Але ви завжди можете останні петлі не закривати, залишити їх на додаткові ниточки, випрати цю шапку і подивитися, якщо вам підходить по висоті, закрити просто петельки, якщо ні, то можна ці два ряди, які в нас будуть в кінці закриття, їх завжди можна розпустити і дов'язати ще необхідну кількість вам рядів. Це я говорю для того, якщо ви будете не впевнені, чи вам вистачить сантиметрів на вашу голову. Отже, в'яжемо вказану кількість сантиметрів. Я пров'язала необхідну мені висоту, у мене це вийшло тридцять чотири сантиметри. Ось, якщо ви хочете шапочку вищу, ви в'яжете ще декілька рядочків, нижчу, менше рядочків. Ще хочу сказати, що це ось ця висота залежить від того, який ви хочете відворот. У мене це буде такий достатньо широкий такий відворот. Ось, достатньо широкий відворот. Ось, і ось ця висота, от ви собі вибираєте, який відворот, ось ця висота ось сюди, це у вас має бути висота вже готової шапки, бо тут зараз буде два рядочки, які ми будемо закривати. Ви можете виміряти свою голову, якщо ви в'яжете на себе, від того моменту, як ви носите шапку, тому що хтось носить вище. Я люблю носити по центру лобу або навіть трішки нижче, щоб було тепло прям. Тому я з цієї точки, з центральної по лобу, відміряю до нашої маківки.
Ось, і додаю декілька сантиметрів, щоб була е, якась висота, щоб воно не щільно прилягало голову. І ось це виходить наша висота шапки. Отже, це розказала, тепер робимо е, останні два ряди. Тут все-все дуже просто. Отже, перший ряд ми будемо в'язати по дві петлі разом кожну, кожну ось цю петельку. Зараз все покажу. Дивіться. Ми ось наша є лицьова і виворітня, їх пров'язуємо разом. Мені потрібно розвернути ось цю лицьову, щоб вона у нас гарно дивилася. Слідкуйте, як мають стояти петлі. Бачите? І виворітня у нас теж правильно йде. І пров'язуємо дві петлі разом. Якщо вам незручно на коротких спицях сорок сантиметрів, ви можете взяти спиці для шкарпеток тієї ж величини, можна трішки менші взяти, це не грає різниці, бо це останні два ряди. Отже, і в'язати ними, або способом Magic Loop. Так, закриваємо по дві петлі разом. Ще раз дивимося, мені потрібно розвернути. Бачите, виворітня наша петля правильно лежить, стінки ось так не перевернуті, а ось лицьову потрібно розвернути, щоб стінки правильно лежали. Якщо ви в'яжете класичним способом, у вас, у вас, скоріш за все, будуть петлі йти не так, а вже там правильно, може виворітня не так стояти. Тому ви розвертаєте по своїх петлях. Я в'яжу таким звичайним способом бабушкиним, ось тому у мене петлі стоять саме так. І пров'язуємо перший ряд до кінця по дві петлі разом. Другий ряд менший ми пров'язуємо так само. Тобто ми беремо наші дві лицьові, в нас вони дивляться тепер в цю сторону, ми їх розвертаємо. Так, одну розвернули, другу розвернули, одягаємо назад і пров'язуємо дві разом, щоб у нас вже всі петельки дивилися в одну сторону. Далі знову наступні дві лицьові теж пров'язуємо разом, розвертаємо і пров'язуємо ось так за задню стінку. І таким чином працюємо знову ж до кінця ряду.
Пров'язали ми другий ряд. Дивіться, якщо ви в'яжете ще на більший розмір, ви можете зв'язати ще третій ряд таким самим чином, тобто по дві петлі разом. Мені вистачить, я, мені і так все підходить, ось тому я беру голку і буду зараз знімати петлі на ниточку. Обрізаємо нитку і знімаємо петлі зі спиць. Якщо вам зручніше це робити гачком, наприклад, нитку протягати, ви робите це гачечком. Так, знімаємо ось ці петлі всі. Так, чудово. Протягуємо нашу голку. Так, і гарно-гарно затягуємо отвір. Прям гарненько. Ще є дирочка, ще підтягуємо. І можна пройтися там декілька петель, ось так ще по одному разу. Так буде краще закріплення. І потім переводимо нашу голку на іншу сторону. Так, все дуже добре затягнули. Ось, бачите, отвору вже немає. Тепер заводимо, ось звідки наша нитка, заводимо голку на виворітній бік. Так, розвертаємо нашу шапку. Тепер можна пройтися по ось цих петлях в іншу сторону. Ось так, декілька буквально петель. Все. Тепер нам потрібно закріпити цю нитку, ми будемо кріпити її у косичці. Ось у нас тут йде два ряди таких виворітніх ми шукаємо ось так стіночка. Ви можете не хвилюватись, нитка пухнаста, тому цієї нитки схованої не буде видно, це вже точно. Так, і тепер за ось цю стінку ось таким чином накручуємо, тільки дивіться, щоб всі ниточки потрапляли, і протягуємо. І так ще декілька разів, щоб така достатньо довга ниточка. Вона потім у нас війде повністю в полотно, коли ви випрете шапку, і не буде помітна, і нікуди точно вже не дінеться. Так. Ось так ще протягую разочок. Обрізаю нашу, ось так потягую, обрізаю нитку не під самий край, залишаючи декілька ось десь пів сантиметра, сантиметр, тому що ниточка у нас зайде все рівно в полотно, якщо буде розтягнення шапки. Нижній кінець так само ховаємо в косичку.